Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук. Вітаю. Дев'ята річниця трагічних подій другого травня в Одесі минула спокійно. У місті зранку ввели посилені заходи безпеки. Поблизу Куликова поля ретельно перевіряли автівки, які проїжджали повз. Цього разу на шляху до будинку профспілок не встановлювали рамок металодетекторів, але вхід здійснювали через два пропускні пункти. На них перевіряли документи та телефони. Охочих покласти квіти супроводжували правоохоронці. Були і ті, хто не погоджувалися із безпековими заходами. Ці люди залишали квіти і не проходили далі. Приносили квіти і до місця загибелі учасників Євромайдану Ігоря Іванова та Андрія Бірюкова на розі Преображенської та Дерибасівської.
Усі заходи, які вживаються правоохоронцями, направлені на забезпечення безпеки жителів та гостей міста. На цю мить порушень не допущено. Ситуація контрольована. Просимо громадян із розумінням поставитись до роботи правоохоронців, не порушувати громадський порядок, дотримуватись вимог воєнного стану та норм чинного законодавства. Обов'язково реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Не ігноруйте заходами безпеки.
Верховна Рада знову продовжила дію воєнного стану та загальної мобілізації. Відповідні обмеження, покладені на громадян та обов'язки, триватимуть ще дев'яносто днів, тобто до вісімнадцятого серпня. Загалом дію воєнного стану та мобілізацію пролонгували вже шість разів поспіль. За тиждень роботи на Хаджибейському мосту система ВІМ зафіксувала порушень на півмільйона гривень. Цей пристрій допомагає визначити перевантаження великогабаритного транспорту. Додам, саме ця система є першою в Україні, яку встановили на мосту. Ця ділянка дороги є однією з найбільш завантажених на трасі Київ-Одеса. Через посилений трафік перевірити усі вантажівки на наявність порушень було неможливо. Тепер перевантаження фіксуються в автоматичному режимі. Нацполіція спільно з Федеральним бюро розслідувань ліквідувала мережу сервісів для обміну криптовалюти, отриманої злочинним шляхом. Ці сайти надавали можливість кіберзлочинцям легалізувати активи, які вони отримали як викупи від атак вірусами-шифрувальниками. Рекламування послуг з обміну здійснювалися на закритих хакерських форумах. За результатами операцій правоохоронці заблокували інфраструктуру мережі, яка розміщувалася на серверах Сполучених Штатів Америки, у країнах Європи та в Україні. Доменні імена вилучено. Тепер відвідувачі заблокованих сайтів бачитимуть відповідний банер конфіскації.
Д Б Р викрило керівника одеського О С Б Б у незаконному переправленні ухилянтів за кордон. За даними слідства, у квітні дві тисячі двадцять другого року він залучив правоохоронця та співробітника військкомату до свого бізнесу. Охочим підозрюваний пропонував два варіанти перетину – виїзд за кордон поза пунктом пропуску та виїзд за допомогою підроблених документів про непридатність до служби. За свої послуги фігурант просив п'ять тисяч доларів. Після викриття незаконного бізнесу організатор був оголошений у розшук. Він зміг втекти за кордон, але згодом повернувся до України та був затриманий працівниками Д Б Р. Тепер йому загрожує до дев'яти років за ґратами. В Україні запустили єдиний реєстр зниклих безвісти. Систему розробило Ем Ве Ес спільно з уповноваженим зі зниклих безвісти. Додам, офіційно підтверджено, що близько двадцяти трьох тисяч осіб, які вважаються безвісти зниклими за особливих обставин, це наслідок воєнних дій. У реєстрі зберуть та централізують дані щодо таких осіб: ім'я, місце та дату народження, сімейний стан, місце проживання, територію, на якій відбулося зникнення, обставини, час та прикмети особи. Через місяць після внесення відповідних даних до реєстру рідні зможуть отримати відповідний витяг, який підтверджуватиме статус зниклого. На підставі витягу люди зможуть звернутися до пенсійного фонду, щоб отримати пенсію по втраті годувальника непрацездатним членам сім'ї. Суд виніс вирок у справі одесита, який ледь не заморив голодом сина. Йому призначили два роки обмеження волі з випробувальним терміном у рік. У рішенні суду йдеться, що батько визнав свою провину. Крім того, у суді представник служби у справах дітей не заперечував щодо призначення умовного терміну. Нагадаю, ситуація набула розголосу ще у дві тисячі двадцять першому році, оскільки підліток мав інвалідність через психічні проблеми, батько вирішив вилікувати його, не годуючи м'ясом та рибою. Це призвело до того, що хлопець втратив половину маси тіла. У лікарні діагностували у нього анорексію третього ступеню. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.